Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
З міста Кам'янець-Подільський до нас приїхали Гусін Олександр і Ярославський Анатолій Іванович.
Розсміши смішно, розсміши мене, розсміши мене.
Я не сам, в мене ще є компаньйон.
Боже, подивіться, хто це!
Це зірки!
Анатолій Іванович, заходи.
О, важка артилерія, судячи зі всього.
Друзі, ми раді вас вітати і бачити на цій сцені. Всі знають, всі підписані, дід Толя, зірка українського тіктоку.
Бажаю вам хорошого здоров'я і ніколи не хворіти.
О!
Ні ви, ні діточки ваші.
Клас!
Дякую.
Дякуємо дуже.
І ми вам бажаємо здоров'я.
Я чесно вам признаюсь, я вперше бачу, щоб дід Толя так довго розмовляв і немає жодного матюка.
Ми сьогодні з хорошими намірами хочемо трохи зробити контентусу, якось вас трохи розвеселити.
Красавці.
Саша, скажи, будь ласка, як ти вмовив діда? Скільки ти вислухав всього?
Дід не хотів їхати, всяке там мене посилав, показував.
Та що ти п***ш не хотів?
Ну,
Ти, ти брешеш.
чуть-чуть прибріхую, чуть-чуть.
Розкажіть, як ви добирались.
Потягом чи на авто?
На авто, на Мерседесі.
На Ауді, на Ауді.
Ого!
На ау... Мерседес Ауді.
Да, Мерседес Ауді. Це два в одному.
Мерседес Ауді.
Дивись, ми, ми стоїмо.
Чекайте, дід Толя кудись іде.
Привіт, котичок.
І Леся! І Леся, ви пам'ятаєте мене? Я приїжджала до вас в гості в хату.
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Манула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Валік, включай!
Тільки швидко скажу, дві тисячі гривень, перша хвилина. Якщо ви розсмішите е, коміків, то отримаєте ті дві тисячі гривень.
Ви не дуже кидайтесь грішми.
Добре, півтори тисячі гривень за першу хвилину. Поїхали.
Давайте.
І от що ж було, да? Гігієна жінки, да? От диви, дід, треба дотримуватися гігієни жінки. От вчора я йду, Оксана спускається вниз. І щось от, ну знаєш, щось, щось от під пахами, щось не дуже запахло. От, от таке от буває. І що так?
Та буває ще й хуже.
Що ти їй скажеш? От прийшла вона і мені зі мною це от говорить.
А я скажу, що вони завжди були чистоплотні, культурні, вежливі.
Так. А як ти рахуєш десь?
І щоб їх самі пересирай, щоб вони, щоб вони за діточками
Так, я мовчу. Я не пересираю.
Це неможливо.
доглядали.
Я просто не знаю, як ми зараз будемо оцінювати це все.
Неможливо дивитись на ваші е, розтягнуті обличчя.
Я так розумію, друга хвилина.
Консумів.
Так, ми готові.
Хто? Ви готові?
Да, ми готові.
П'ять тисяч гривень ви можете виграти прямо зараз. Хвилина пішла.
Часто говорять, що дід в одному образі, але насправді це професійний актор, хто не знає.
Саша.
От дивися, наприклад, зіграємо якусь роль, по чуть-чуть.
Ну.
Таксист, якому запропонували поїхати на лівий берег.
Мама, мама, що ти? Як,
Я говорю тобі, я розказую.
як, як, як з кулемета.
Неможливо. Це просто
Ти, ти
Все нормально,
неможливо.
культурно
Це.
все хорошо.
говориш.
Це.
А, я розказую.
Це, це, це робочий клас.
Нащо нас так катувати?
Це робочий клас.
Ну це.
Я простий чоловік. Я не люблю вибахуватися.
П'ять тисяч гривень ваші. Ви йдете на десять?
А?
Ми, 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 ми стоїмо, але ми йдемо далі.
А що, не видно?
Давайте далі.
Поїхали. Третя хвилина. Можливість виграти десять тисяч гривень.
Що, що дасте, то й буде.
Діалог зі мною, діалог зі мною. То і буде. Людина, яка переглядала всі ефіри Арестовича. Зобрази якось.
Що ти
Е, Людина, яка... А, вже було. Так, коли тебе запитали, вам капучино чи фраше на кап... кокосовому? Що лучше?
Капучино.
Капучино, а там молоко. А ти не молочник.
А,
Да.
ви...
Тіло-охоронець Лесі Нікітюк. Зобрази.
Що?
Ну, тіло-охоронець Лесі Нікітюк.
Я ж бажаю їм, щоб вони, щоб вона була крепка, здорова, щоб сім'я була.
Ну, такий, що був.
була.
Тамада після третього тосту.
Чекай, не не, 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 не надо
Це було друге, по, це по тексту ми працюємо, дід.
Олександре, що ви постійно мішаєте?
мені хитриться.
Ах, я старався, я старався.
десять тисяч гривень у вас в кишенях. Чи йдете ви на двадцять?
Да, йдемо далі.
Поїхали.
Зараз популярно в Тіктоці, там жарко-жарко, воник-воник. А ми от сьогодні мали приготувати вам е, файний подарунок, а забули. Тому в нас сьогодні крижма-крижма, жалко-жалко. А-а-а, це мало бути смішно.
Та ти не, не спіши, ти те як, ти те як вкрав щось.
Леся Нікітюк... Е,
Ну, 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 ну.
так.
Виразно, красиво людям говори.
Психолог. Дід психолог. Психолог Миколи Тищенка.
Що?
Психолог є Микола Тищенко.
Тищенко?
Да.
А що?
Та є такий чувак, він працює, на роботі працює.
Юра, Юра, я тобі співчуваю.
Це жесть, жесть, жесть. А можна отак? Давайте сотку віддамо, може?
Я вам скажу, ми коли їхали сюди, і весь час, поки ми їхали в Київ, дід юморив, всі, коротше, хто був в машині, угорали так, що це капець. Отакий мене дід.
Тебе дуже класний дід. Ми його всі дуже любимо.
Просто, просто неймовірний.
Обожнює вся країна.
Ви вже виграли двадцять тисяч гривень, дід Толя, тут перед вами.
А що двадцять тисяч гривень?
А зараз можете виграти п'ятдесят тисяч.
Дід, п'ятдесятку, на колбасеус, на що ж хочеш,
Хай буде. Що ти
Берем?
вибирай.
мені, що ти мені той ковбас?
Почали? Ех.
Вона мені та ковбаса тако
Ні, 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 ні! Що там?
Юрочка! Перша секунда!
Як так, як так?
Ти чому не підготовлений?
Схватили! Та починай, починай! Що це таке?
Молодець! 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 Молодець!
Це вперше за історію, вперше за історію учасники не сказали жодної шутки.
Ти добре, а я...
Це геніально! Ми вітаємо, ви заробили п'ятдесят тисяч.
Дід Толя і онук Олександр п'ятдесят тисяч гривень.
Поздравляю тебе, дід! Є, ура, дід! Все, молодець!
І під столом валявся.
Ви лучше долара дайте, і євро кидайте, а?
Всьому свій час.
Давайте під бурхливі оплески побажаємо діду Толі здоров'я!
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.